Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні вівторок, 16 лютого. Ви дивитесь "Чернівецький репортер". В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. Замість СІЗО з'явиться культурно-мистецький центр. Вже четвертий день в Чернівецькій області громадські активісти блокують пересування вантажних автомобілів з російськими номерами. Перші паспорти нового зразка у вигляді ID-карток отримали 16-річні чернівчани. Замість СІЗО – культурно-мистецький центр. Нагадаємо, міністр юстиції України Павло Петренко повідомляв журналістів, що Чернівецьке СІЗО закриють ще до кінця 2015 року. Тепер же чиновники озвучують іншу дату. Прогнозують, що слідчий ізолятор з центру столиці Буковини за межі міста перенесуть цьогоріч. Прогнозують, що натомість з'явиться креативний простір. Інвестору, який зголоситься придбати цю будівлю, доведеться сплатити щонайменше 150 мільйонів гривень.
Ось на цьому місці, в самісінькому центрі Чернівців, замість слідчого ізолятора вже до кінця року може з'явитись інша установа, найімовірніше культурно-мистецький центр, каже заступник Чернівецького міського голови Марія Порчук.
Там дуже вписується саме культурно-мистецький центр, тому що нам їх мало. Справді таких місць має бути набагато більше, чим є зараз в Чернівцях. Можливо, це буде якийсь такий креативний простір для молоді, для юнацтва, для жителів міста Чернівців. Чому ні? Я думаю, що це дуже хороша ідея. Можливо, це буде iHub, можливо, це буде iHub навіть для мам з діточками. Ідей дуже багато.
Минулоріч міністр юстиції України Павло Петренко повідомив журналістам, що до кінця 2015 року цей слідчий ізолятор закриють, але цього не сталося. Обіцянку чиновники відтермінували до кінця 2016 року. Та навіть незважаючи на складну економічну ситуацію, вважає керівництво міста, слідчий ізолятор необхідно перенести за межі міста.
Місто розвивається, це одна із самих красивих наших площ. Ми зараз працюємо над громадськими просторами, над європейським виглядом середньомістя. У нас є інтегрована концепція розвитку цього середньомістя. І, звичайно, ми за те, що СІЗО переноситься.
Минулоріч на реконструкцію СІЗО із держбюджету було витрачено майже 500 тисяч гривень, розповідає начальник Чернівецької установи виконання покарань. А ще запевняє, будівля не аварійна, тож могла б слугувати пенітенціарній службі ще чимало років.
Єдина сама велика у нас проблема – це криша, яка збудована в 50-х роках, і вона жестяна, металічна, вона потребує заміни, звичайно. В остальному то роботи Воно все живе і постійно підтримується в нормальному стані.
Та незважаючи на це, слідчому ізолятору у центрі Чернівців не бути, запевняють чиновники. І на думку фахівців, позитиву від таких змін буде більше, ніж недоліків.
Для службовців, які виконують якісь функції стосовно органів правопорядку чи осіб, які займаються спеціалізованою діяльністю, саме юристи чи адвокати, звісно, що стосовно якихось побутових незручностей, побутових, воно буде доставати неприємності. Але стосовно громадян, мешканців міста, я думаю, що це тільки плюс. Поясню, з яких категорій. Зважаючи на те, що історично так склалося, що в центрі міста знаходиться об'єкт підвищеної небезпеки. Чому? Тому що, як ми розуміємо, всі ув'язнені перебувають в достатньо негативних умовах утримання. Це і скупчення людей, це і інфекційна небезпека.
Іншої думки працівники СІЗО кажуть, ні сусідство зі школою, ні те, що слідчий ізолятор в самісінькому центрі міста, нікому не заважало.
Принаймні, за моєї пам'яті, то не було у нас ні з сусідами, ні з п'ятою школою, ніколи не скарг, ніколи, ну, ніяких моментів не було. То, щоб хтось скаржився, що от слідчий ізолятор тут заважає, або тут якийсь громадський порядок хтось порушує, або, ну, різні моменти, або, ну, в'язні всі закриті.
Перенести СІЗО варто ще й зважаючи на права затриманих, вважають фахівці.
Можливо, давайте спитаємо самих ув'язнених, чи їм буде зручно в новому місці. Я рахую, що буде зручно за будь-яких обставин. Чому? Тому що норми будуть дотримані, буде дотримання перебування кількості у камерах. У нас, я думаю, тільки про те, чи це буде доступно, чи буде зручно слідчому і прокурору. А самого ув'язненого хтось питав, чи буде йому зручно в новому місці.
Будівництво нової установи тимчасового утримання розпочнеться лише тоді, коли знайдеться інвестор, охочий придбати будівлю Чернівецького СІЗО, кажуть чиновники. Для цього йому знадобляться не тисячі, а мільйони гривень.
На даний момент приблизна оцінка біля 150 мільйонів, про що зараз йдеться і на що шукається інвестора. Тому я думаю, що це занижена <laughs> оцінка насправді.
Ольга Андрійська, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Вже четвертий день в Чернівецькій області на україно-румунському кордоні на в'їзді в прикордонний пункт пропуску Порубне громадські активісти блокують пересування вантажних автомобілів з російськими номерами. Скільки часу триватиме блокування, чого вимагають активісти та як до даної ситуації відносяться водії-далекобійники? Про це далі.
Вимоги на законодавчому рівні, на рівні держави заборонити транзит українською територією вантажівок та вантажів З Росії в Росію і російських товарів в тому же числі на законодавчому рівні. Не на день, не на два, не на місяць, а на постійній основі до тих пір, поки не капітулює Путін зі своєю російською військовою братією.
За 4 дні блокування проїзду вантажівок з російськими номерами активісти зупинили 32 автомобілі. Що стосується водіїв, то 30 осіб є громадянами Білорусі, двоє громадянами Росії. Між ними та активістами налагоджений зв'язок, також далекобійникам надається допомога.
Що зроблено на сьогоднішній день для хлопців, це скасована плата за стоянку. Вони не платять, вільний доступ до води, до душу на цій заправочній станції. Далі зв'язок з нами. Зараз хлопці вже пішли з митниками, там, тому що там по своїй роботі, да, коли ці грузи, як це перевозити, я в це не лізу. Контакт з митною службою нашою, от, що вони вільно заходили, отримували потрібну їм інформацію на сьогоднішній день. Ми з ними нормальні стосунки. Дійсно, в них є якась, напевно, образа на нас, але вони розуміють, що вони заручники ситуації, а не наші заручники. Це саме основне.
Оцінити ситуацію прибули і представники ОБСЄ, які поспілкувалися із організаторами блокади. Ми, в свою чергу, вирішили поспілкуватися із водіями російських вантажівок та дізнатися їхню думку щодо ситуації.
Мне плохо, мне хочется домой, вот и все. А в остальном-то никаких больше мыслей нет. Отличные отношения, не поверите, очень хорошие. Приходят ребята, все помогают, объясняют, вопросов никаких нет. В бытовом плане тоже все хорошо, и души, и, там, и столовая, и магазин.
Домой хочется, и все. Как относимся?
Выход же не от нас зависит, а от правительства с одной и с другой стороны.
Да, как все там решится, так и.
Как они решат, так и будет. От нас ничего не зависит. Просто мы заложники и все этой ситуации. Вот и все.
Наразі громадські активісти організували табір та чергування. Як кажуть самі, стоятимуть доти, поки їхні вимоги не будуть виконані українським урядом. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Перші паспорти нового зразка у вигляді ID-карток отримали 16-річні чернівчани. Вручення відбувалось урочисто в Чернівецькій міській раді. А перших юнаків та дівчат, які отримали ці офіційні документи, привітав почесний громадянин Чернівців Степан Костишин.
Я вас вітаю. Ви вступаєте в доросле життя, воно відповідальне. Ви становитеся громадянином України. І Разом з паспортом вручаю вам статут громади.
Ось так урочисто Максим Семенюк отримує паспорт громадянина України, а опісля нього ще троє 16-річних чернівчан. Адже на Буковині розпочали офіційну видачу паспортів нового зразка у вигляді ID-картки. Виконати таку поважну місію зголосилися і почесний громадянин Чернівців Степан Костишин, і учасник АТО Юрій Гречанюк.
Невеличкий паспорт. А який високий, глибокий зміст у цьому посвідченні? Адже це посвідчення засвідчує, що ти стаєш громадянином України, громадянином однієї з найбільших держав Європи.
Будьте гідними цього документа, і саме цей документ буде, ви будете обличчям цього документа, ви будете обличчям нашої країни. І оця маленька пластикова картка – це є залізобетонна стіна нашої країни, залізобетонна стіна нашої держави. Це є фундамент, на якому ви побудуєте саме ви, тому що ви є майбутнє нашої країни, саме ви побудуєте на цьому фундаменті державу європейського світового рівня.
Юні чернівчани, які отримали пластикові паспорти-картки, кажуть, їм приємно отримати цей дорослий документ від таких поважних буковинців.
Дуже приємно отримати паспорт громадянина України саме європейського зразка і усвідомлювати те, що Україна не стоїть на місці, вона рухається в європейському напрямку. Я дуже кохаю і поважаю свою країну, і тому бути одним із перших – це є гордість для мене. Слава Україні!
Сьогодні перші четверо наших мешканців Чернівців отримують ці паспорта, які мають дуже надійний захист. В електронному чіпі мають всю інформацію про кожного громадянина, адже в разі втрати чи по іншим причинам відсутності цього паспорта ним ніхто не зможе ніколи скористатися ні в банкових установах, ні при знятті чи отриманні кредитів.
За словами Віталія Вербицького, з початку року в області оформлено понад 500 паспортів громадянина України нового зразка. Ольга Андрійська, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Чернівецькій області підвело підсумки проведеної роботи за минулий 2015 рік. Яким видався цей період для рятувальників та які основні цілі стоять перед ними в поточному році, дізнавались наші журналісти.
Впродовж 2015 року рятувальниками управління ДСНС в Чернівецькій області було здійснено більше 1500 виїздів, серед яких дорожньо-транспортні пригоди, виявлення вибухонебезпечних предметів, стихійні лиха та пожежі.
Протягом року виникло 886 пожеж проти 679 за аналогічний період 2014 року. Кількість пожеж збільшилась на 30%. Внаслідок пожеж загинуло 38 осіб, з яких одна дитина, проти 34 осіб за аналогічний період 2014 року. Завдяки професійним діям пожежно-рятувальних підрозділів протягом року врятовано 28 осіб та збережено матеріальних цінностей на суму понад 90 мільйонів гривень.
Під час проведення АТО 41 буковинський рятувальник побував на сході країни. Працівників, які відзначились під час служби, були нагороджені відзнаками та грамотами. Окрім того, керівництво ДСНС області поставило перед собою низку завдань, які повинні бути виконані до кінця 2016 року.
Перше – це забезпечення постійної готовності наших підрозділів до дій за призначенням. Це вдосконалення системи навчання населення діям цивільного захисту, це покращення матеріально-технічного забезпечення підрозділів та забезпечення дотримання законності діяльності наших підрозділів. Перед нами стоять нелегкі завдання, але управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Чернівецькій області та його підпорядковані підрозділі готові до оперативного реагування та виконання задач за призначенням.
Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
В рамках соціальної всеукраїнської акції «Квартира під охорону 2016» буковинцям пропонують встановити охоронну сигналізацію на пільгових умовах. Учасники АТО у період з 15 по 29 лютого отримують 75% знижки на монтажні роботи. Решта бажаючих – півціни. Мінімальне обладнання обійдеться в 6,5 тисяч гривень. Втім, правоохоронці переконують, що вартість майна, яке можуть поцупити з оселі, в рази дорожче. Як взяти власну квартиру під охорону, дивіться у наступному сюжеті.
Власники близько 3000 об'єктів, квартир та будинків Чернівецької області мають договори про охорону своїх помешкань з правоохоронцями краю. Це може зробити будь-хто, треба лише звернутися з відповідною заявою.
Під час отримання заявки до громадянина виїде інженер, який обстежує дане приміщення. Він вислухає побажання цього нашого замовника, і разом вони обладнають це приміщення, потім пізніше вже обладнає приміщення монтажна група охоронною сигналізацією. Після проведення оцієї обкатки будинок, приміщення житла громадян береться під постійне спостереження і береться під постійну охорону. В разі Спроби проникнення зловмисника на даний об'єкт, тобто це буде квартира чи будинок, охоронна сигналізація, вона дасть 100% спрацювання. Тобто на сьогоднішній день ми говоримо про те, що наша техніка і поліція охорони – це 100% надійність. Тому що практично нашу техніку, яка встановлюється на будинках, квартирах, технічно обійти неможливо, які би засоби зловмисники не застосовували.
Сергій Чоботар розповів, що в області діють 15 мобільних груп, з них 5 безпосередньо в обласному центрі. Після надходження сигналу тривоги з об'єкта мобільна група доїжджає в межах 5 хвилин. Усі працівники озброєні, мобільні та пройшли відповідну підготовку. У спеціальному обладнанні, яке встановлюють для відстеження злодіїв, правоохоронці також впевнені. До них входять датчики руху, розбиття вікон, пожежної сигналізації тощо.
Якщо пропадає контакт з об'єктом, значить поступає сигнал тривога на пульт централізованого спостереження і, зрозуміло, в цей час чергова пульта надає команду для того, щоб виїхала група затримання на об'єкт, де пропав сигнал. Тобто це сигнал тривога, або зловмисник пробує проникнути, або там уже є проникнення на цей об'єкт.
Протягом останніх 2 років правоохоронці фіксували більше 160 викликів за сигналом «Тривога». Та, за словами Сергія Чоботаря, жодного майна не було поцуплено у тих об'єктах, які перебувають під охороною. Навіть якби таке сталося, одночасно з договором про охорону, яка обійдеться від 180 гривень на місяць, заключають договір про страхування майна та відшкодування збитків у випадку крадіжки. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В рамках децентралізації у 2016 році місцеві бюджети отримали додатково майже 30 мільярдів гривень. Вже півтора місяця новостворені територіальні громади намагаються впорядкувати власне господарство і керувати фінансовими надходженнями. Чи вдається їм це, обговорювали сьогодні в обласній державній адміністрації під час круглого столу «Проблеми та перспективи розвитку об'єднаної територіальної громади».
Практичний досвід 10 утворених у Чернівецькій області територіальних громад прийшли заслухати не лише чиновники з облдержадміністрації та експерти з децентралізації.
Це люди, яких це безпосередньо стосується. Тобто це голови громад. Частина з них голови об'єднаних громад, тобто ті, які вже об'єдналися і які вже роблять певні реформи, реформують своє життя. Частина з тих, які вже думають про це, проте вони остаточно ще не вирішили або ще не вирішили певні технічні питання щодо об'єднання цих громад.
За півтора місяця існування територіальних громад найбільш позитивним напрацюванням називають чітке виокремлення проблем, як передбачуваних, так і не дуже.
Найбільші проблеми є це передача майна, де співвласниками є державна влада, передача в комунальну власність. Це є проблема реєстрації, перереєстрації Шкіл, клубів, тому що іде ліквідація тих сіл, де були сільські ради, а паралельно потрібно проводити також реорганізацію і перереєстрацію юридичних осіб.
Из тех финансов, что нам по субвенции дают, самая плачевная, скажем так, ситуация – это по освіті. По остальным – медицина, культура, детские садики, то есть проблем больших нема, там можно их решить. А вот осветянская субвенция практически нам не хватает на последние 4 месяца. Пишем письма в основном, да, то есть и на Министерство образования, и на Министерство экономики, и департамент финансов, нашим депутатам, которые по нашим округам, что в Верховном Совете, в областном совете. То есть на данный час только пока что информируем нашу ситуацию, которая есть.
Їм дійсно зараз дуже важко, тому що неврегульоване законодавство, є певні проблеми під час реорганізації, звільнення, взяття на роботу. Але цей процес потрібно продовжувати. І я сподіваюся, що до кінця року в області може бути ще щонайменше 4-5 громад утворено об'єднаних.
Загалом законодавче забезпечення децентралізації владних повноважень повинно бути здійснене у 22 галузях та сферах. Тільки за такої умови територіальні громади зможуть вирішити усі нагальні проблеми, стверджують експерти. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
На сьогодні це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом "Чернівці". На все добре.